Вітаю підписників, всіх глядачів, хто хоче дивитися мій канал, передивляється. Сьогодні двадцять друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Приїхали трошки в ліс відпочити, погуляти, пройтися по лісу, подихати свіжим осіннім повітрям. Листя на дубочках і на деревах деяких ще держиться. Красота така і запах такий стоїть, чистий озон. Дуже приємно походити по такому лісу, подивитися, що тут робиться. Може, які грибочки є, а може і немає, тому що дощів було мало. Що серпень місяць, що вересень. Практично без дощів, ліс сухий і грибочків не видно. А хотілося б, щоб були, побалували нас в деяких регіонах. Находять вже білі осінні пізні, мабуть, і маслята є, і опеньки. Ну, наш ліс поки такий, скажімо, сухий. Поки він нам не радує грибочками. Хоча пройтися можна, подивитися по лісу. Щось, може, да й попаде на очі. Ну, ось такий ліс. Бачите, листя сухенькі. Сонечко гарно виглядає. Пробиваються промені лучиків через дерева, лягають на землю. Але ж поки що грибів я не наблюдаю, хоча ліс тут гарний, такий змішаний. Тут і берези, берези є, і сосна, і граб, і осика. Такий змішаний ліс. Ну, в такому раніше ми тут збирали, тут більше були такі літні біленькі грибочки нас радували. Хоча цей рік не занадто нас так то щедро обрадував, але тим не менше ми знаходили, трошки відварювали, їли, закрили баночок на шість на зиму, так щоб десь якийсь день відкритий поласувати ними. Ну, а в загальному ось так. Така гарна природа, чисте повітря. Народа практично немає, тому що, мабуть, люди перевірили, що ліс пустий без грибів. Але пройтись, прогулятись, подихати – це саме то, що нам потрібно в наші роки. Такий поважний вік пенсіонерів залишається тільки гуляти на свіжому повітрі та й радуватись життю. Лиш би час був спокійний і мир скоріше настав на нашій землі. Ось так от.